Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск, і сьогодні з нами Каїн Крамер. Вітаю, Каїн, дуже рада бачити.
Доброго дня.
Зараз розберемо все актуальне. І вже через день прем'єра, третя серія про смаження. А хто там буде? Не стежте за анонсами, підпишіться на канал, щоб не пропустити. Каїн, які відчуття, передчуття, що зараз, бо у стрічках новин якось тихенько, то затишшя перед бурей?
Це щось дійсно відбувається, але на крису, як то кажуть, знаєте, щось дуже-дуже не дуже. Хоча у нас тут уже наша нервова система все так сприймає. Нема обстрілів — підозріло, а от нема в інфопросторі новин — підозріло, всі щось задумують, всі щось хочуть і так далі. Тобто у нас вже так навіть нервова система працює, але я думаю, що щось воно відбувається, але трошечки вже на інших пластах.
Давайте розгрібати ті пласти, розберемо, що відбувається. Останнім часом увага прикута до Китаю. Китай-Росія, Китай-США, Китай-Білорусь. Навіть неочікуваний такий тандем. Що ви думаєте з цього приводу? Чи робили розклади?
З вами ще раз пройдемося по відносинам Китаю з іншими країнами.
Як ви відреагували, коли Китай розлючився на Росію про витік інформації про поставки зброї?
Доки до Китаю дійде, то в принципі оце воно. До них тільки дійшло, що нам все відомо, боженько, Китай, то все було відомо, в принципі, з самого початку ваших оцих поривань.
З цього і розпочнемо. Як ця інформація, що світові все ж таки відомо про їх стосунки і поставки Росії, може вплинути на їх стосунки з Росією? Китай-Росія.
Так, як витік інформації може вплинути на відносини Китаю з Росією? Так. Китай зараз роздумує, що з цим робити. Китай наразі дуже роздумує, як вийти з цієї ситуації. Це по-перше. По-друге, зараз секундочку. На жаль, я не можу вас порадувати тим, що Китай прям зупинить якісь поставки і так далі. Я не порадую вас цією новиною, я не бачу, аби це дуже якось вплинуло на їх взаємовідносини. Скоріш за все, Китай зробить вигляд, що вони або посварилися, або, скажімо так, вони В общем-то, закінчують свою допомогу Росії і все, вони сидять, умовно кажучи, нейтральні. Але під цим всім в мене далі є десятка кубків, як сплочена сім'я, скажімо так, у мене є четверка жезлів, яка каже про допомогу далі. От, і перша карта, в принципі, шестерка мечей, яка, в принципі, каже нам про, скажімо так, більш затруднений, але все ж таки шлях. Тобто постачання, скоріш за все, воно буде продовжуватися, може через інші країни, може через, скажімо так, уже інші шляхи, ніж які були.
Тут йдеться про поставки важкого озброєння. Ракети, літаки.
Тут дуже цікава карта випала. Двійка мечів в мене випала, а двійка мечів – це все ж таки або складові, або легке озброєння. Тобто це, скоріш за все, якісь снаряди, якісь комплектуючі і так далі. Тобто прям про літаки, прям про щось дуже тяжке я тут не скажу. Доки що прям тяжкої, прям дуже тяжкої зброї від Китаю я не бачу. Це, скоріш, Іран завідує більш тяжкою, чим Китай.
Угу.
Поки що.
Що залишилося за зачиненими дверима в розмові Лукашенка і Сі Цзіньпіна? Що не попало в новини? Про що вони говорили? Про що домовились?
Домовлялися, про що домовлялися Лукашенко та президент Китаю? Ой, ну тут Лукашенко як завжди: дайте денег Беларуси, Беларусь не может без денег. На самом деле, там дійсно про підтримку було, ну дійсно про підтримку було. Лукашенко, скоріш за все, нив про те, що немає цих торгових відносин, як раніше. Лукашенко привіз якусь інформацію до Китаю. Щось він все ж таки Китаю розказував, деяку дуже, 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 дуже якусь дивну інформацію. Настрій інформації я вам, на жаль, не зможу уточнити.
Він туди відряджений був Росією, чи він сам зараз відхідні шляхи шукає для себе з точки зору безпеки?
Але він зараз глянемо. Так, зараз, секундочку, про що домовлялися? Карту ми цю з вами бачили. Оружие через інші країни. Тобто, у мене таке дуже, дуже дивне відчуття. Кстати, деньги, процвітання і так далі. Тобто, двойка жезлов как перспектива, но перспектива трошки перевернута. Два моменти, які обдумують або переговорюють. Тобто, зробити інвестицію в Білорусь на виготовлення якихось складових зброї, от, або зробити інвестицію на побудування там заводів і так далі, тому подібне, або Або Білорусь буде одною з країн траншу якоїсь зброї. Тобто це може бути, скажімо так, Лукашенко прийшов на них, сказав: "Боже, нам для оборони Білорусі надо там, значить, то-то, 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 тому що Росія в нас забрала, бідні ми нещасні, ми осталися з жопою голою". От, і, скажімо так, Китай дає, ну, а чо Китай не може дати Білорусі? Білорусь ж, в принципі, да, скажімо так, умовно кажучи, нікуди ж не вступала. Умовно кажучи, люди добрі, бо зараз хейту буде дуже. От. І що? І, скоріш за все, Китай буде давати Білорусі, а Білорусь під ничку буде відправляти Росії. Тут от таких дві ситуації, які ми обговорюємо. Або все ж таки інвестиції в завод, або якимось чином отримувати зброю від Китаю.
Наскільки вірогідно, що це будуть заводи, що виготовляють ядерну зброю?
Саме ядерно.
Угу.
На цих заводах ще може виготовлятись, якщо все ж таки побудують, якщо воно до того дойде, на цих заводах може виготовлятися щось саме для Китаю. Ще щось саме тільки для Китаю. Але я не скажу, що то ядерна. Скоріш за все, от на цих заводах ядерної зброї не буде. Щось буде скрите, щось ми робимо щось таке на тихую, але я все ж таки не думаю, що то буде ядерка. Не думаю.
Вони домовились, вони там вдарили по руках.
Перевернута туз пентаклів, скоріш за все, ми не договорилися. Справедливість перевернута. Четверка пентаклів. І ні, ще немає, ще прям згоди як згоди. І смерть, як скажіть мені, я вам скажу, ще будуть якісь переміни, ще будемо щось обсуждати, ще будемо щось говорити і так далі. Тобто остаточного рішення по цим питанням ще немає.
В Китаї є плани на території Білорусі зробити ксерокопію Північної Кореї?
От ви знаєте, я цих планів як то і не бачу, не бачу. І скажу вам так, воно, якщо і є, то, скоріш за все, на деякий час. Це для чогось потрібно буде. Тобто на деякий час ксерокопія, а далі ми вмиваємо від руці, ви нам більше не потрібні, ми вами скористалися і все. Для своїх якихось потреб і все.
Який прогноз для Лукашенко? Чи не завершується його епоха?
Він то розуміє, що вона завершується.
Екзорцизм, вигнання, ізгнання, дика охота, вуду. Це щось у Лукашенка все йде по наклонной, і дуже він старається, звісно, все склеїти, щось якось. Скоріш за все, ця зустріч в Китаї ще була для прикриття своєї жопи. Для прикриття своєї жопи навіть для не тільки для себе, знаєте, як момент того, щоб ну, втікти. Скоріш за все, навіть як момент для Росії. Тобто я стараюся набути оцієї важності, щоб ви, скажімо так, не бути такою легкою здобиччю для Росії. Тобто я питаюсь набути якоїсь важливості, я стараюсь набути якогось такого, знаєте, напускного чогось, що я вам буду важливий, що ви мене тут не вб'єте і ви мене тут зараз не розпнете, в принципі, на хресті. Тобто людина старається стати знову важливою і потрібною, щоб його просто не прибрали.
Я не знаю, чи показують такі карти, чи можна глянути, якою справді була реакція Сі Цзіньпіна на візит Лукашенка і про що він думав, коли, ну, я не знаю, прощався з ним, на нього дивився під час розмови. Я не знаю, чи розказують про це карти.
Ну, зараз я на одних гляну, якщо не покажете, я вам гляну на других. Може, ми щось з вами нашкребемо. Так, яка була реакція? Ой, таки хочу сказати, Галя, що це? Галя, хто це? Зараз заповню. Перша карта сирота. Чесно кажучи, у нього, скоріш за все, перше відчуття – це ступор. Я ж кажу, хто це, що це і зачем? Ну, що? <laughs> Що надо? От, тобто це, по-перше, ступор, по-друге, це нерозуміння, недорозуміння. Недорозуміння приїхало. От, недорозуміння і, знаєте, такий дуже-дуже дивний присмак. Тут предатель карта падає, а тут падає карта сатани. Китай навіть з Росією дуже-дуже дивно робить, тому що ми продивлялися на другому каналі це питання, і в мене таке відчуття, що Китай за свою допомогу з Росією або щось потребує, або Китай отакою умовною допомогою чогось чекає.
І ми чекаємо якогось слушного моменту, але я ще досі не розумію, для чого. Ми чекаємо слушного моменту, і ми себе проявимо далі. Але поки що ми чекаємо. І поки що ми союзник для Росії. Але Китай дуже хитрий в цьому плані на самом деле, і, скоріш за все, то саме буде і з Білоруссю. Я ж вам кажу, що може бути момент, коли ми робимо цю ж Северну Корею, да, але на деякий час. Тобто я вам можу дати те, що ви хочете, але я з вас спитаю потім, і чи згодні ви на це. І, скоріш за все, тому ще поки що саме цьому й не договорилися.
Угу.
От, тому що дуже там от Китай дуже хитрий, у них завжди є підводні камні. Завжди. Така виноска мелким шрифтом со зв'язочкою.
Зараз що відбувається у перемовинах Китай-США?
Угу. Розбіжності, недомовленості. Поки що нам не вдається дійти до якогось спільного консенсусу, яким будемо задоволені і ми, і ви. Перемовини тривають, але, по-перше, тут у мене гроші перевернуті, тобто інвестиції ми прикриваємо, дядечко з деньгами закритий. Тут Китай трошечки стоїть сам, думає, що ми будемо робити, як ми будемо робити і так далі. Тобто, скажімо так, дві взаємозав'язані один на одній країні стараються зараз, питаються вийти з один від одного, скажімо так, від залежності цієї. От, і наразі я скажу так, ситуація контрольована, але вона буде, скоріш за все, в динаміці. Я думаю, ситуація між ними, я повторюю, буде, скоріш за все, накалятися, але все про все договоряться. Як мінімум Китай та США, я думаю, вони між собою домовляться.
Тихо достатньо себе поводила Індія, але виступ Лаврова, ви, напевно, теж бачили.
The war which we are trying to stop and which was launched against us using the Ukrainian people, of course, it influenced the policy of Russia, including energy policy.
Публічно Індія не підтримує жодну країну. Чи можемо ми переглянути справжні погляди Індії, їхні плани, і чи прийме вона публічно і офіційно там бік України та підтримає Україну?
Угу. Таким чином, Індія, скажімо так, ну, якщо там були представники, якщо вони зробили, то ж зробили такий же акт, скажімо так, встали і пішли, то це один із просто проявів цього дружнього настрою. Сказати дуже, що вона прям публічно, Ієрофант перевернутий, це як публіка і так далі. Сказати, що вона публічно заявить про якусь сторону своїх, скажімо так, підтримок, дуже навряд чи. Вона, скоріш за все, і так і лишиться між цим всім. Тобто я дивився і сказав так, що ми дійсно ми розуміємо, що відбувається, ми це все засуджуємо, але люди добрі, нам в нашій країні є що робити, є що вирішувати. Тобто нам тут теж якби не дуже воно, знаєте, ну, там, скажімо так, умовно кажучи, солодко і так далі. Тобто там вони зациклені, скоріш, на своїх якихось проблемах, ніж просто зараз будуть розпилятися ще кудись.
Ну і бік Росії не приймуть, так?
Я цього не бачу. Давайте направлено спитаємося, але я цього не бачу на даний момент.
Угу.
Дьявол перевернутий. Король пентаклів перевернутий, маг перевернутий. Скоріш за все, ні. Ні.
Ну і обов'язково хочу вас запитати, мене глядачі просять питати це у всіх майстрів. Важливі події для України на березень, які ви бачите? І друге питання, чи бачите ви у березні звільнення полонених, обміни полоненими і, зокрема, цивільних полонених, бо про них мало говорять.
Так, перше. Події на березень, так?
Да, давайте березень подивимось. Хочеться, звичайно, гарних новин.
Да? Угу. Так. По-перше, буде партнерами дана підтримка. Тобто у нас тут вагітність, у нас тут гроші і так далі.
Вагітна жінка.
Да, тобто буде дана підтримка, будуть нові ідеї, будуть нові, я вже казав, що, скоріш за все, будуть ще якісь нові альянси. От я завжди про це кажу, скоріш за все, вони будуть розроблятися ще і ще і ще. От, будуть якісь нові домовленості, важливі, які, скажімо так, навіть будуть актуальні і після війни, і після цього всього. Так, це по-перше. По-друге, ну, перша карта у мене ось тут многорука жінка. Буде дуже багато, ми дуже багато працюємо. Тобто зараз з нашої сторони пішло, знаєте, ми цього ще, може, не бачимо на поверхності, але в самій середині, скажімо так, нашого правління дуже багато деяких процесів запускається. Про них скоро буде відомо. Так. Нам, скоріш за все, от в березні або щось доїде, або щось нове все-таки передадуть. У нас тут карта кошмара, тобто то, чим ми можемо кошмарити, в общем-то, ворога нашого.
І знову таки повторюсь, в березні, скоріш за все, щось важливе на фронті станеться. У нас тут сила перевернута, у нас тут зірка, і у нас тут щось як на наступ схоже. Тобто в березні, скоріш за все, будуть якісь або, скажімо так, початок наступу, або щось до того вже будемо на завершаючій стадії, щоб до цього йти. Тобто, скоріш за все, на фронті буде, ну, по-перше, спекотно буде, воно буде продовжуватися, але нам щось дасть змогу, скоріш за все, та зброя, про яку ми казали, яку я казав, що доїде, дасть змогу більше творити опору, і у нас оцього опору буде менше. Тобто нам буде простіше, прийдеться прикладати менше зусиль для того, аби робити, скажімо так, аби звільняти території.
Коли ви говорите про наступ, то мається на увазі наш наступ, наш контрнаступ, так?
Так, да, це вірно, наш контрнаступ, да. Тому що русня там лізе, наступає, ну, кожен день там. Так, хтось кудись приїде або хтось кудись поїде. Причому дуже важливий. Хтось і до нас чимось приїде, скоріш за все, ми принесли якісь ідеї, роздуми і так далі.
Знову Байден?
І, скоріш за все, хтось кудись поїде. Березень буде, я вам хочу сказати, достатньо динамічний. Він буде достатньо динамічний. А в своїх, скажімо, як би це висловити, в своїх задумках, в своїй роботі, в якихось, скажімо так, домовленостях навіть.
Хочу запитати, ви все ж таки у Харкові знаходитесь ближче. Новина на російських телеканалах пройшла про те, що орки знову взяли Куп'янськ. Передаємо слово нашому спеціальному кореспонденту Каїну. Каїн, розкажіть, що насправді відбувається на Харківщині?
Доброго дня, мене звати Каїн. Я стою тут в багатоповерхівці. Так. Я більш ніж впевнений, що це дуже волога мрія. Я навіть знаю, що це дуже волога мрія, але давайте ми з вами подивимось. Карта прогреса перевернута. Ніякого, і наші відбивають, ніякого, ніхто нічого не взяв. Люди добрі.
Обстріли так, обстріли я бачу, в новинах вони є, але ж, ну бляха, ну нащо так брехати?
Ніхто... Да, обстріли, да, але території ніхто не взяв. Території ніхто не взяв, і плюс у нас кража, брехня, так далі, тому подобне. Ніхто ніякої території не взяв, ніхто нічого, ні-ні-ні. Ні.
Це прекрасно. Давайте тоді подивимося ймовірність обмінів полоненими.
І, зокрема, цивільні полонені.
Так. В березні саме?
Ну, давайте, може, весну подивимось, щоб не обмежуватися так в часі, наскільки це реально.
Весна. Так. Весною обмін цивільними полоненими. Наскільки можливий обмін цивільними полоненими? На рахунок цього переговори, самі переговори точно будуть достатньо складні. Дуже мені не подобається розклад, чесно кажучи. Як мінімум, от весною, прям весною переговори будуть достатньо складні, якщо все ж таки обміняють менше, ніж би ми того хотіли і ніж би могли обміняти. Тобто я не бачу якогось дуже такого, знаєте, ну, умовно кажучи, масового повернення людей. Я цього не бачу. От, але якась частина повернута може бути. Може дійсно. Таке відчуття, що, ви знаєте, за одну нашу цивільну людину там багато требують своїх, чесно кажучи. Тобто в мене таке дуже дивне якесь відчуття. Я не бачу, я прям обміну як такого я прям не бачу, але ж кажу, що якщо й будуть повернуті, то, скажімо, знаєте, це 1 до 5. Тобто ми вам одного вашого, дайте 5 наших. А ні, то ні. Оце щось таке.
Сподіваємось, що більше наших людей повернеться додому. Друзі, на сьогодні це все. Ваші враження про це відео. Пишіть запитання в коментарях, щоб у наступному випуску вони прозвучали. І обов'язково не пропустіть наступну серію про смаження. Там буде дуже цікаво. Каїне, дуже дякую. Дякую за розмову, дякую за час приділений.
Дякую вам. До побачення.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.